На Сумщині завдяки доказовій базі Служби безпеки України суд засудив до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна ще одного агента Російської Федерації, який навесні дві тисячі двадцять другого року шпигував для окупантів за силами оборони та коригував ворожий вогонь по прикордонних районах області.
За даними слідства, завдання російських спецслужбістів виконував колишній правоохоронець, якого завербували через його знайомого з Р Ф. Для збору розвідданих зловмисник випитував потрібну інформацію у співрозмовників, яких вводив в оману під виглядом побутових розмов. Насамперед його цікавили геолокації блокпостів, запасних командних пунктів і транзитних зупинок бронетанкових колон Сил оборони. Зібрані відомості він накопичував для звіту куратору від Еф Ес Бе, з яким перебував на контакті в анонімному чаті месенджеру. Співробітники Служби безпеки затримали агента у червні дві тисячі двадцять другого року на гарячому, коли він проводив дорозвідку біля потенційної цілі. Під час обшуку у затриманого вилучено смартфон з доказами його розвідувально-підривної діяльності на користь Р Ф. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав його винним за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
Ес Бе У вкотре наголошує, ніхто не уникне законного покарання за воєнні злочини та посягання на територіальну цілісність і суверенітет України.